Ласкаво просимо до нашої розмови. Сьогодні ми, знаєте, занурюємось у добірку текстів, які на перший погляд можуть здатися знайомими, але насправді є, ну, глибоко провокаційними. Ми говоримо про уривки з книги пророка Софонії, Псалмів, Послання до Коринтян та Євангелія від Матвія. І всі вони об'єднані однією, я б сказала, дивовижною ідеєю – повним перевертанням людських уявлень про те, що таке сила, мудрість і навіть щастя. Здається, ці тексти тягнуть нас у двох різних напрямках. Один до такого тихого внутрішнього смирення, а інший до гучного публічного заклику до справедливості.
Саме так. І отут, власне, і виникає центральне питання, яке ми спробуємо розплутати сьогодні. Коли ці тексти звеличують вбогість і покору, про що насправді йдеться? Це, е, передусім, духовний стан, стан повної довіри до Бога, така собі відкритість серця. Чи це, можливо, пряма вказівка на конкретне соціально-економічне становище пригноблених, що вимагає від нас не просто роздумів, а но конкретних дій у світі?
Я, мабуть, схиляюся до думки, що ключовим тут є саме внутрішній стан. І я спробую довести, що вбогість духом, про яку говорить Ісус, це фундаментальна умова для того, щоб увійти в Божу логіку, яка, ну, кардинально відрізняється від нашої.
А я зі свого боку буду наполягати, що цей духовний вимір неможливо та й, чесно кажучи, небезпечно відокремлювати від реального соціального контексту. Я вважаю, що ці тексти – це прямий і дуже потужний заклик стати на захист конкретних знедолених та пригноблених людей.
Знаєте, для мене все починається з такого фундаментального протистояння. Божа логіка любові проти людської логіки розрахунку та сили. І в цій системі координат, ну, найважливішим стає саме внутрішній стан людини, його серце, а не зовнішній статус. Візьмемо, наприклад, пророка Софонію. Він говорить про вірний залишок Ізраїлю, називаючи його е, Анавім. Це єврейське слово часто перекладають як «смиренні» або «покірні», але його корінь означає «зігнуті», «пригноблені». Хіба це не потужний образ? Не просто бідні, а ті, хто зігнутий під тягарем життя.
Так, образ дуже сильний, але цей тягар цілком реальний, матеріальний.
Безумовно. Але подивіться, що Софонія визначає як їхню ключову рису. Це не те, що в них порожній гаманець, а те, що вони шукають притулку в імені Господньому. І це подається як прямий контраст до тогочасної еліти, до царів, які шукали притулку в політичних союзах з могутньою жорстокою Асирією.
Отже, питання не в тому, чи є в тебе гроші, а в тому, на що ти покладаєш свою надію – на військову міць імперії чи на Бога. Йдеться про довіру. І цю ж логіку, до речі, тільки набагато гостріше ми бачимо через кілька століть у апостола Павла. У своєму посланні до коринтян, звертаючись до громади в дуже статусному конкурентному місті, він каже, що Бог обрав немудре, слабке та погорджене. І навіщо? Апостол дає чітку відповідь – щоб жодне тіло не могло хвалитися перед Богом. Кінцева мета – усунення людської гордині, цього, скажімо так, духовного пороку, який може вразити і багатого, і бідного.
Так, я розумію цю логіку. Але чи не ризикуємо ми, зосереджуючись виключно на внутрішньому, втратити щось надзвичайно важливе, що лежить просто на поверхні? Спроба звести все до абстрактного духовного стану може знецінити потужний соціальний посил цих текстів. Для мене Бог у цих уривках – це не просто вчитель духовності. Він, власне, стає на бік конкретних людей, які страждають. Подивись на Псалом сто сорок п'ятий, там немає метафор. Псалмоспівець перелічує цілком реальні категорії людей, яким Бог несе порятунок – пригнічені, голодні, ув'язнені, сліпі, чужинці, вдови та сироти. Це не опис станів душі, це опис реального людського болю.
Але ж усі ці стани можуть бути і духовними метафорами.
Можуть, звичайно, можуть. Але чому ми повинні одразу перестрибувати до метафор, ігноруючи буквальне значення? Навіть у Софонії, якого ви згадали, пророк засуджує цілком конкретні дії еліти. Вони укладають комерційні договори асирійською мовою, вони переймають іноземну моду. Це були не просто якісь духовні помилки, а видимі ознаки зради власної ідентичності та віри. І той самий вірний залишок Ізраїлю описаний не лише як смиренний, але як народ бідний і малий. Тут соціальний і духовний аспекти, ну, вони просто переплетені. Більше того, якщо подивитися на ширший контекст закону та пророків, то весь закон Ізраїлю містив численні норми для захисту вдів, сиріт і чужинців. Це була, як зазначає коментар, програма життя. Пророки постійно судили про вірність народу завіту саме за його ставленням до бідних, ставлячи милосердя вище за будь-яке жертвоприношення.
Гарт. Давайте тоді візьмемо центральний пункт фразу з Євангелія від Матия «Блаженні вбогі духом». Саме це формулювання, на мою думку, є ключем. Матвій свідомо уточнює не просто вбогі, як у Луки, а вбогі духом. Це стан серця, свідоме визнання своєї порожнечі перед Богом, своєї потреби в ньому. І найкраща ілюстрація тут – це, звичайно, притча про митаря і фарисея. Фарисей був багатим, соціально шанованим, зовні праведним. Митар багатий, але зневажений, колаборант. І хто з них виявився ближчим до Бога? Той, хто усвідомив, що йому нічим хвалитися, і просто сказав «Боже, будь милостивий до мене грішного». Його серце було вбогим, відкритим. Справа, ну, не в гаманці, а в серці.
Ця притча про митаря – класичний, дуже сильний приклад, так.
Але дозвольте мені поставити, ну, таке, може, незручне питання. Чи виходить з неї, що Богові байдуже до реальних дій фарисея у світі? Де в цій картині місце для людей, яких він, можливо, експлуатує своїм багатством та владою? Якщо багач може бути вбогим духом, чи знімає це з нього відповідальність за соціальну несправедливість, яку він чинить або підтримує?
Хм, це дуже так, це дуже влучне запитання. Я не думаю, що йдеться про байдужість до дій. Йдеться про першопричину. Притча показує, що корінь гріха фарисея – це його гординя, його самовдоволення. Його соціальна несправедливість є лише плодом цього, скажімо так, отруєного дерева. Бог, дивлячись на митаря, бачить початок зцілення, визнання власної немочі. Це не виправдовує його гріхів, ні. Але це створює простір для Божої благодаті. А у фарисея цього простору немає. Він заповнений власним «я».
Я розумію вашу думку про першу причину, але давайте не забувати, до кого, власне, звертався Ісус. Він же не читав лекцію в університеті для теологів. Він говорив до реальних натовпів, які здебільшого складалися з бідних, голодних, хворих, знедолених. Уявіть, що вони чули в цих словах. Для них це не було абстрактним богослов'ям, це була буквально добра новина. Ваші страждання, ваша бідність, ваша позиція на узбіччі суспільства раптом отримують сенс і цінність в очах Бога. Повністю духовне тлумачення, на мій погляд, воно просто ігнорує їхній реальний життєвий досвід. До того ж, сам коментар, на який ми спираємось, пов'язує слова Ісуса з Софонією, який говорить про народ бідний і малий. Це саме поєднання соціального та духовного, а не їхнє протиставлення.
Поєднання не означає тотожності. Духовна вбогість може бути присутня і в багатого, як у митаря Захея, який покаявся. А гординя і заздрість можуть жити і в серці бідного. І от ваша думка про те, що корінь проблеми гординя, власне, підводить нас до Павла в Коринті. Тут, мені здається, мій аргумент стає ще сильнішим.
Цікаво. Чому ви так вважаєте?
Тому що Павло, як я вже казала, прямо артикулює кінцеву мету Божого вибору, щоб жодне тіло не могло хвалитися перед Богом. Акцент робиться на усуненні гордині, самовпевненості. Бог засуджує не багатство, мудрість чи статус як такі, а ту самовпевненість, яка з них виростає. Справжня мудрість, справжня сила, як наголошує Павло далі, є даром від Бога, а не людським досягненням. Соціальний переворот, про який ви говорите, це, по суті, лише інструмент для досягнення цієї глибинної духовної мети.
І згоден, що кінцева ріпа духовна, але подивіться на засоби, на інструменти, які Бог обирає. Павло ж не говорить про гордих і смиренних в абстракції. Він використовує максимально конкретні соціальні категорії, мудрі за людським мірилом, могутні, знатні. Це прямий удар по соціальній ієрархії Коринту. Ми маємо уявляти це місто, галасливий порт, центр торгівлі, культури, де всі змагалися за статус, вплив, за те, хто є учнем кращого філософа чи ритора.
І тут приходить Павло і каже: Бог усе це перевертає з ніг на голову. Він обирає тих, хто не має статусу в цьому суспільстві, щоб зруйнувати ваші хибні людські ієрархії.
Але ж він руйнує їх задля духовної цілі.
Звісно. Але сам акт руйнування має виразний соціальний вимір. Логіка Бога, як ви самі сказали, є інверсією людської. І ця інверсія відбувається не лише в серці, а й у структурі спільноти суспільства. Фраза «Бог вибрав те, чого немає, щоб звести на нівець те, що є» – це ж неймовірно радикальний соціальний коментар. Це означає, що ті структури влади, багатства і знання, які здаються нам непорушними, в Божих очах є, ну, нічим. Він будує свою реальність на тих, кого світ вважає нічим.
Я не заперечую соціальних наслідків, але я наполягаю, що першопричина і мета є духовними. Бог руйнує зовнішні опори, на яких тримається наша гординя, багатство, статус, інтелект, щоб ми могли знайти опору лише в ньому. І це, до речі, чудово підводить нас до заповідей блаженства. Я розглядаю їх як опис шляхів до царства. Це, по суті, портрет душі, яка готова до зустрічі з Богом. Блаженні лагідні, милосердні, чисті серцем – це ж усе про внутрішні якості, про стан серця. Коментар навіть зазначає, що це портрет самого Ісуса. Це не соціальна програма чи якась політична декларація.
Портрет Ісуса, безперечно. Я повністю з цим згоден. Але чи був Ісус пасивним споглядачем власного внутрішнього світу? Його лагідність не заважала йому перевертати столи в храмі, коли той перетворився на ринок. Його милосердя виливалося в дуже конкретні дії зцілення хворих, годування тисяч голодних, захист жінки, яку хотіли каменувати. І тут я знову хочу повернутися до Псалма сто сорок п'ятого. Пам'ятаєте, коментар стверджує, що опис Божих діянь, порятунок пригноблених, годування голодних є програмою життя для його народу.
Тобто ви стверджуєте, що заповіді блаженства – це не просто портрет, а й програма?
А чому не те і інше? Можливо, заповіді блаженства – це і є портрет душі, яка живе за цією програмою. Духовний стан має проявлятися в конкретних діях, інакше він, ну він просто ілюзія. Пророки ж судили про вірність завіту саме за ставленням до бідних, а не за глибиною внутрішніх переживань. Ісус каже: «Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя». Це не пасивний стан, це активна чеснота. Не можна бути милосердним у серці, але проходити повз стражденного на вулиці. Так само не можна бути вбогим духом і байдужим до страждань ближнього. Ці речі, ну вони просто нероздільні.
Отже, якщо підсумувати, для мене червоною ниткою через усі ці тексти проходить ідея про те, що Божий погляд перевертає наші людські цінності догори дригом. Ключовим є не зовнішній статус, не багатство чи влада, а внутрішня постава серця та сама вбогість духом. Вона полягає в повній довірі до Бога і відмові від людської гордині, яка може отруїти як багатого, так і бідного, як мудрого, так і простого.
Саме ця внутрішня відкритість, це усвідомлення своєї потреби в Бозі, є дверима до царства.
А я, підсумовуючи, скажу, що, хоча я й погоджуюся з надзвичайною важливістю цього внутрішнього виміру, ми не можемо ігнорувати наполегливий, майже впертий акцент на конкретних соціальних реаліях у цих текстах. Бог тут виступає як визволитель пригноблених, годувальник голодних, захисник беззахисних. Псалми, пророки та Євангеліє змальовують Бога, який діє в історії на боці тих, кого суспільство відкинуло і знецінило. І це, на мою думку, не лише метафора для внутрішньої боротьби, а й прямий недвозначний заклик до справедливості та милосердя в наших суспільствах.
Хоч наші акценти й залишаються різними, ми, здається, погоджуємося в одному. Ці уривки кидають радикальний виклик будь-якому самовдоволенню, чи то воно походить від матеріального достатку, чи від власної духовності. Вони змушують нас знову і знову переосмислювати, що є справжньою силою, а що слабкістю в очах Бога.
Абсолютно. І знаєте, можливо, справжній радикалізм цих текстів полягає в тому, що вбогість духом – це така собі порожня посудина, а заклик до соціальної справедливості, до дії на користь ближнього – це те, чим ми маємо її наповнити. Одне без іншого не повне. Це або пасивне благочестя, яке нічого не змінює у світі, або, ну, порожній активізм, який швидко вигорає без духовного джерела.
Це дуже сильна думка. Стан серця, який реалізується в дії. Не просто як наслідок, а як його невід'ємна частина. Матеріал пропонує глибокі роздуми про те, як Божа логіка діє у світі, і це, безумовно, залишає багато про що подумати, виходячи далеко за рамки нашої сьогоднішньої розмови.